Вызываю еще второй раз.
Сьома доба трагедії. Люди й досі несуть до місця влучання російської ракети квіти, лампадки та іграшки. Кількість загиблих від російського теракту зросла до сорока шести. Ще дев'ятеро вважаються зниклими безвісти.
Погибли здесь родственники, погибли здесь мои знакомые.
Почтить их память, попросить, попросить прощения, конечно, за этих уродов.
У дворі розбомбленого будинку кипить робота. Комунальники забивають вікна плівкою та О С Б-панелями, привозять нові склопакети. Міським коштом міняють вікна. Поки тільки в тих під'їздах, де конструкції стовідсотково не постраждали від удару.
Вчера установили порядка двадцати трёх окон. Э, Сегодня, думаю, установят тоже порядка тридцати-сорока. Завтра и воскресенье, да, пока мы не закончим, да, будет.
Там, де це можливо, вже запущене теплопостачання, є світло. Газовики приводять до ладу комунікації та під'єднують під'їзди.
Будет э, восемь подъездов с газом сто процентов сегодня и еще четыре, я думаю, Днепрогаз запустит завтра, послезавтра.
Розпочалося інструментальне обстеження будинку. Впродовж найближчих тижнів буде відомо, які під'їзди відремонтують, а які знесуть. Місцеві кажуть, розібрати можуть принаймні два під'їзди.
Вчера сказали, что третий корпус первый подъезд и пятый корпус первый подъезд будут ра- разбирать. Все остальное пока экспертиза будет.
Попри це, мешканці під'їздів поряд з епіцентром влучання все ж наводять лад в оселях. Беруть найнеобхідніше, але меблі поки не вивозять.
И мы уже были, прибирали, забили окна. Батареи теплые, вода есть.
Пока ничего не забирали, пока только со- собираем вещи со шкафов, со всего.
Пока ничего не забирали.
Бабушка наша очень надеется, да, всю жизнь прожила здесь, поэтому очень надеется, что удастся, ну, а там будем посмотреть.
Прожили здесь с семьдесят шестого года.
Міський голова Борис Філатов заявив, комунальники беруть на себе витрати на поховання загиблих, лікування постраждалих і для понівечених осель оплату за перевезення меблів. Також для зруйнованих квартир спишуть борги за комуналку. І до уваги мешканців зруйнованої секції. В руїнах знайдено велику суму грошей. Вони перебувають в соборному відділенні поліції. Кошти віддадуть тому, хто назве точні дані – суму, валюту та упаковку. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.